Привіт усім! В сьогоднішньому відео я хочу пояснити різницю між тими українцями, які були за кордоном ще до двадцять четвертого нуль другого, до початку повномасштабної війни в Україні, і в них візи, карти побиту чи безвіз закінчився до початку тої війни, тобто їхнє перебування було покарантинне. І слушне ваше зауваження на вчорашнє моє відео, що ти, Саша, до кінця не пояснив, бо є багато українців, які заїхали до початку повномасштабної війни, а їхні документи, безвіз, віза і карта побиту закінчилися після початку війни в Україні. І тут якраз я хочу це пояснити. Тому я би дуже вас попросив поставити лайк цьому відео, підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Звичайно, залиште, будь ласка, свій коментар і зробіть репост в своїй соціальній мережі, зробіть репост друзям, знайомим та родичам, щоб вони про це також знали. А в описі під відео я рекомендую мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Там також можна задавати запитання і отримати кваліфіковану відповідь. З карантинними продовженнями віз, карт побиту чи безвізу ми розібралися на вчорашньому відео. На каналі ви можете його знайти і ще раз подивитися або подивитися, хто ще не бачив. Щодо українців, які заїхали до двадцять четвертого нуль другого в Польщу, і їхні документи закінчилися після двадцять четвертого нуль другого. Згідно попередньої устави, такі українці перебувають в Польщі до двадцять четвертого серпня двадцять третього року, як українці, яким продовжили документи і перебування у зв'язку з війною в Україні. Вони не відносяться до карантинних продовжень документів. Я ще не бачив нової устави, тому що вона тільки пройшла підтримку в Сеймі, ще буде розгляд в Сенаті, можливо, будуть ще якісь правки, потім має бути підпис президента і потім кінцевий варіант цієї устави. Але так як в попередній уставі, я думаю, що і в цій уставі цим українцям, які були в Польщі ще до двадцять четвертого нуль другого і їхні документи закінчилися після двадцять четвертого нуль другого, їхнє перебування в Польщі буде продовжено до четвертого березня двадцять четвертого року. Поки що це тільки моя думка, я ще не бачив фізично, не читав цього документу, і як він тільки з'явиться в кінцевій редакції, я зможу ознайомитися з ним і підтвердити це вже готовим документом. Але ви запитуєте сьогодні, вчора, післявчора і будете запитувати завтра, що ж нам робити, як нам бути. Я вам про це і говорю, що скоріше за все ваші документи, якщо на момент початку повномасштабної війни в Україні були ще діючими, то і далі їх будуть продовжувати у зв'язку з війною в Україні. Сподіваюсь, що зараз ця інформація вже для вас роз'яснилася, і ви знаєте, до якої категорії ваші документи відносяться і до якого числа вони будуть продовжені. Дякую всім, хто додивився до кінця. Ставимо лайки, підписуємося на канал.
Робимо репости і коментуємо. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!